Ще перед Божим благословенням хочемо ще раз подякувати вам, кохані парафіяни, разом з вашими капланами, з отцем пробощем, з ксьондзом Валерієм, який служив з нами цю службу Божу, з діаконом. Дякуємо за Слово Боже, дякуємо вам за молитву, присутність, за жертовність вашого часу і любові. І так як ця додаткова свічка Оазова, вона завжди їздить з нами по різних костьолах, це є такий символ нашої єдності, спільноти. Ми сьогодні під час реколекцій наших переживаємо п'яту таємничку радісну, як Ісуса Христа знайшли в храмі. Знаємо, що реколекції у Азові – це п'ятнадцять днів, п'ятнадцять таємничок, ще по-старому, без таємниць світла. І насправді, коли ми дивимося, як Божа Мати, Йосиф шукають Ісуса, знаходять Його в храмі. Сьогодні Євангелія, очевидно, так як в літургійному календарі, ми вже не брали цієї своєї Оазової, але дуже гарно каже про прощення. Ісус навчає, навчає прощати, і це прощення, воно допомагає нам знайти Ісуса в нашому серці. Так я завжди своїм реколектантам кажу різні такі молитовнички, віршики ружанцові, яких ще мене вдома мамуся, бабця навчили, очевидно, на польській мові, думаю, що вам перекладати не треба. Теж скажу вам, до п'ятої таємнички такий є вставка, такий віршик. Kochanej matce syn w drodze zgubionej, między doktory od niej znalezionej. Lud się zdumiewa, że w młodej dziecinie nauka słynie. І я вам хочу сьогодні бажати, щоб ви насправді настільки, як пан Ісус каже, всі ми є діти, щоб ви були такими Божими дітьми, щоб з вас линула ця наука Ісусова і щоб ви з собою розпалювали світ. Хочемо цього бажати всім нам тут без винятку, але теж дозвольте особливо нашим родині, яка святкує двадцять років, де вони є. Прийшли до костьола тут. Бажаємо вам радості, здоров'ячка, щастя Божого, сто років без ремонту, щоб ви були щасливі, діточки, внуки, все, що Бог вам дає, щоб ви насправді були правдивим таким світлом і апостолами для своєї сім'ї, але також і для парафії, для живого костьола, щоб ви завжди були вірні Богові, щоб Господь вами тішився і через вас діти і всі, хто є в родині, знаходили Бога. І дай Боже всім нам, щоб ми були живою святинею, щоб наше серце було святе, і щоб в цьому серці, тобто в нас, люди завжди знайшли Пана Ісуса. Цього вам бажаємо. Хай Бог почує нашу молитву, а вам всім гарно благословить. Після благословенства буде пісня, а потім послухаємо, ще наші відповідальні скажуть нам оголошення, щоб реколектанти наші знали, що з собою зробити після Мші Святої. Господь з вами.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Радість Господня нехай буде нашою міцю, ідіть у мирі.